Я вітав із Thanksgiving людей у 2019 і 2020 році, здається, в 2019-му. І, коротше, один з того, кому я розіслав письмо, це була людина, яка мені сама писала, я пропустив то письмо. І, в общем, я тут поздравляю з Thanksgiving, я бачу, що в мене не прочитане було, ну, там, образно, рік тому. Я кажу, я поздравив і пишу, типу, сорян, і пише, завтикав, типу, як ти, ну, типу, ну, він каже, так давай созвонимося. Коротше, ми созвонилися з цією людиною, слово за слово, одно, третє, друге, десяте, коротше, він розказав, що я тепер роблю. От він каже: "О, круто, типу, давай, це, якщо, типу, щось чимось можу допомогти, кажи". От, я кажу, скільки це буде стоїти, американці, типу, вони все готові допомогти за $250 в час, ну, за 400, за 400 теж готові допомогти. От, він каже, безплатно. Я кажу, окей, безплатно, типу, це мені, ну, це цікавий варіант, хороша, вигідна пропозиція. В общем, слово за слово, потім контакт за контактом, в общем, до січня я дійшов до тих людей, із якими ми стартанули бізнес. Оце от сьогоднішній, там є, ну, типу, кофаундери, є інвестори. От, і в лютому ми вирішили, що стартуємо. Я тут все, типу, ну, пушу і драйвлю. У мене таке слово, я в лексиконі push, push, push and drive. От, пушу і драйвлю все наліво і направо. Ми стартуємо, і тут, в общем, це пандемія, коротше, все виключають, все закривають, все, типу, повна жесть. А в нас уже, типу, ми вже білети купили, типу, американці мали прилетіти в Європу, ми тут мали такий, типу, тімбілдинг, там все, ого, типу, стартуємо, все. Коротше, ми вирішили, що 1 квітня, це не буде брехня всесвітня, ми реально стартанемо 1 квітня 2020 року. Коротше, в нас почався тренінг. Ну, тренінг — це, типу, ми internal робимо тренінги постійно для своїх людей. І, ну, коротше, ми реально зробили тренінг, як шукати клієнтів, потім зробили тренінг по тому, як шукати програмістів. Бізнес-модель, в нас, типу, було чітке бачення, яка в нас буде бізнес-модель, що це буде аутстаф. Вот, і це реально, типу, була тема. Коротше, ми тренінг зробили, почали, типу, слати листи. І от як вирости з 0 до 100? Не пробуйте самі все робити. В попередніх фірмах в мене дуже багато було того, що я робив сам. Коротше, а тут я стартанув з людьми, які, типу, як динозаври. Ну, от динозавра бачили, от вони огромні. Ну, типу, ну, huge. Вот, типа, вони взагалі нічого самі не роблять. Ну, то есть, образно, там, Excel-ку заедітити, ні-ні, типа, там має бути 6 асистентів, які будуть едітити Excel-ку. Ну, і, коротше, типа, ми, в общем, знайшли якийсь middle ground. Тобто я, який, типу, чувак все робив, розгрібав, там, я, типу, контракти читаю, програмістів шукаю, на presale схожу, Холодні campaign и шлю. Значить, що я ще робив? Бухгалтерію звожу річну, з бухгалтером общаюсь американським, з бухгалтером українським общаюсь, там допомагаю, типу, internal ам там по ФОПах, там по всьому, типу, все розменеджу. Я, типу, ну, як вообще, типу, ну, jack of all trades. І тут приходять люди, з якими я працюю, які, типу, взагалі нічого самі не роблять, вони все делегують. Ну, типу, тух, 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 наліво і направо задачі делегуються. І я зрозумів, що це, типу, десь от так треба і робити, десь зсередина має бути, щось ти сам робиш, щось ти делегуєш. Тому перше, як вирости, якщо ви одні стартанете, ви не виростете. Якщо двоє стартанете, вже легше, того що ви вже між собою, між двох, ви не дубліруєте відповідальності, а ви, типу, ну, ділите. Ми, наприклад, стартанули, ми сразу наняли 10 чоловік. Тобто нам ближе було до 100, бо нам тільки 90 оставалося наняти, ми 10 сразу наняли на старті. От, і це є те, що я рекомендую робити. Коротше, сразу найміть команду, особливо хто в продажі, ви писали про продажі. Тут ми сразу стартанули, ми сразу взяли 6 або 7 sales ів, мені кажеться, 7. Коротше, вони взагалі нічого не знали. Це типу з універа люди, які там п'ятий курс, четвертий, тільки що випустились. І ми просто їм сказали, що треба копати від сих до сих до обіда. От, і вони копали від сих до сих і до обіду. Ми їм дали скрипти, все, і вони, коротше, слали. Можете зайти, загуглити книжку, називається Go for No. Go for No. Коротше, motto, як девіз цієї книжки, це "Yes is a destination, no is how you get there". Тобто, да, від клієнта, це типа, це то, до чого ти стрімішся, да, російською. А no – це то, як ти туди добираєшся. Так от, у нас в компанії даже є Go for No бонус. Кожен тиждень у нас є піца, салат, бургер, бонус, ми його по-різному, ну, так от називаємо. Типу, це $10, там 400 гривень, бонус тому sales у і тому рекрутеру, які отримали за тиждень саме більше відмов. Вот. І в нас там рекрутери там по 100 відмов, типа, вони там считають їх там плюс-мінус там по 100, по 150 відмов в тиждень. Відмова — це не просто проігнорене, а це типа not interested, або типа ваша junk firm, типа мене достала. Ви вже там сьомий рекрутер, який мені пише. Там, ну, от такі якісь штуки. От, і в нас оцей от бонус є за те, щоб типа людина стрес легше переживала від того, що їй відказують. Вот. Тому рекомендую одразу, типа, ну, промасштабувати, типу, ну, вкластися, типу, в цю штуку, ну, в відділ продажу, щоб це робила не одна людина. Вот. Найміть самі дешеві ресурси, просто щоб було багато рук. А ще лучше, щоб ті багаті руки ще якусь автоматизацію використовували. В нас, типу, двояке ставлення в фірмі до автоматизації. Я за автоматизацію розумну, вот, но є в нас люди, які проти автоматизації. Коротше, реально, якщо ти розумно робиш, то можна і без автоматизації, і можна з автоматизацією. Тобто і так, і так.
У нас два самі круті рекрутера в компанії. Це, коротше, один повністю вірить в автоматизацію, він все робить через, типа, через, ну, спам, так скажем. А другий рекрутер, типа, вообще все ручками, типа, кастомно, все це, все шле. В общем, <laughs> дякую, крутий спікер. Ну, типу, то, що, наверно, практика, але я думаю, що в кожного з вас є то, чим можна поділитися. От, слава Богу, що я маю сьогодні можливість з вами теж поділитися. Тому один вірить в автоматизацію, другий не вірить, обидва успішні, обидва там заробляють, ну, нормальні гроші. Тому, ну, типу, тут нема, типу, правильної відповіді. В общем, веду до того, що, типу, по продажах, типу, вкластися, по рекрутменту та сама історія. І саме основне, от тут прям паузу роблю, робимо вдох. 5, 4, 3, 2, 1.